А нам це не треба. Тобто, скажімо так, ризики достатньо великі. Але Ківа просто з глузду з'їхавша тварина, яку треба було знешкодити. От, і я можу тут сказати, що я захоплююсь останнім часом, останній рік просто захоплююсь Службою безпеки України. Мені їх операція, а частина їх операцій, от тут теж треба розуміти, що частину їхніх операцій люди не знають, що це вони провели. Наприклад, за Кримський міст я знав, як він був підірваний, там, тому що ми всі спілкуємося і так далі. Це теж не можна було виносити в публічне поле, тому що, може, другий раз прокатить і так далі. Я скажу, що Служба безпеки України зараз, не дивлячись на те, що, можливо, в якийсь момент це не зовсім їх відповідальність, але вони роблять, ну, вітер, і це круто.
А чи є у тебе особистий список тих, ну, хто ти хотів би, щоб не жили більше?
З'явиться. Він десь в голові є, я ніколи не записував його, але він з'явиться в будь-якому разі, і, ну, я буду думати, що з цим робити.